Вітаю! Наше завдання – знайти найменше спільне кратне ен ес ка чисел п'ятнадцять, шість і десять. Найменше спільне кратне – це те і є, що тут написано. <laughs> Це найменше спільне кратне, але думаю, що це пояснення вам сильно не допомогло, тому давайте відразу перейдемо до виконання нашого завдання. Думаю, так ви швидше розберетеся. Щоб знайти найменше спільне кратне, потрібно спочатку знайти всі числа кратні п'ятнадцяти, шести і десяти. А потім з'ясувати, яке з цих кратних чисел буде найменшим та спільним. Давайте знайдемо числа кратні п'ятнадцяти. один помножити на п'ятнадцять – це п'ятнадцять, два помножити на п'ятнадцять – це тридцять, якщо ми додамо ще п'ятнадцять, то отримаємо сорок п'ять, додамо ще п'ятнадцять – буде шістдесят, якщо продовжимо, то отримаємо сімдесят п'ять, дев'яносто, сто п'ять. І давайте поки що зупинимося, але якщо спільних кратних із числами, числами шість та десять не буде, то нам доведеться продовжити. Що ж, ми записали всі числа кратні п'ятнадцяти до ста п'яти. Перейдемо до числа шість. Знайдемо кратні даному числу. один помножити на шість – це шість, два помножити на шість – це дванадцять, три помножити на шість – вісімнадцять, чотири помножити на шість – двадцять чотири, п'ять на шість – це тридцять, шість на шість – тридцять шість, сім на шість – сорок два, вісім на шість – сорок вісім, дев'ять на шість – п'ятдесят чотири, десять на шість – шістдесят. Подивимось, у нас вже є спільне кратне з числом п'ятнадцять, це число шістдесят. Також спільним кратним чисел п'ятнадцять і шість буде тридцять. Нам потрібно знайти найменше спільне кратне, тож на даний момент нам підходить число тридцять. Отже, давайте запишемо ен ес ка, тобто найменше спільне кратне, чисел п'ятнадцять і шість. Оскільки п'ятнадцять на два – це тридцять і шість на п'ять також тридцять, то ен ес ка п'ятнадцяти і шести дорівнює тридцяти. Отже, тридцять – це спільне кратне п'ятнадцяти і шести. І тридцять – це найменше спільне кратне, оскільки у нас ще є шістдесят, але ми знаємо, що тридцять менше, ніж шістдесят, а це означає, що тридцять найменше спільне кратне. І нарешті розглянемо число десять. Знайдемо числа кратні йому. Це буде десять, двадцять, тридцять, сорок. Ну, на цьому ми зупинимося, оскільки в нас вже є число тридцять. Отже, тридцять – це дійсно найменше спільне кратне всіх даних чисел. Таким чином, ен ес ка чисел п'ятнадцять, шість та десять дорівнює тридцяти.
І ми щойно розглянули перший спосіб, як знайти найменше спільне кратне. Він полягає в тому, що спочатку ми знаходимо всі кратні даних чисел окремо, а потім вже визначаємо найменше спільне кратне. Інший спосіб пропонує нам спочатку розкласти задані числа на прості множники. Найменшим спільним кратним буде те число, яке містить всі прості множники чисел п'ятнадцять, шість і десять. І більше нічого крім них. Давайте розглянемо цей спосіб на прикладі. Подивимось на число п'ятнадцять. п'ятнадцять – це три помножити на п'ять. Ось ми і розклали число на прості множники. три та п'ять – це прості числа. Тепер перейдемо до числа шість. шість – це два помножити на три. Оскільки два і три – це прості числа, це означає, що ми шістку розклали на прості множники. І розглянемо число десять. десять – це два помножити на п'ять. Числа два і п'ять також прості. Ось ми і розклали на прості множники всі числа. Таким чином, ен ес ка чисел п'ятнадцять, шість та десять – це добуток всіх простих множників чисел п'ятнадцять, шість і десять. Щоб число ділилось на п'ятнадцять, в ньому повинні міститись принаймні одна трійка і одна п'ятірка. Значить, тут ми запишемо три помножити на п'ять. Щоб число ділилось на шість, в ньому повинні міститись одна двійка і одна трійка. Але, як ви бачите, трійку ми вже тут маємо, отже, ще одну трійку ми записувати не будемо. Давайте, щоб було зрозуміло, що я тут роблю, зробимо ось так. два помножити на три – це шість, три помножити на п'ять – це п'ятнадцять. А щоб число ділилось на десять, нам потрібні одна двійка і одна п'ятірка. Множники два і п'ять у нас вже є. Маємо два помножити на п'ять – це десять. Таким чином, числа два, три та п'ять – це всі множники наших чисел. А звідси ен ес ка чисел п'ятнадцять, шість та десять – це два помножити на три помножити на п'ять і дорівнює тридцяти. Отже, що я можу сказати? Кожен спосіб має свої переваги, звичайно, але мені здається, що другий варіант кращий і швидший, якщо вам необхідно знайти найменше спільне кратне великих чисел. Але тим не менш, ви можете вибрати той варіант, який вам більше подобається. А на сьогодні все і до зустрічі на наступному уроці.